В Україні видали незвичний кримінальний кодекс. Про правопорушення і їхні наслідки невимушено розповідають комікси про пригоди Буратіно. Вони розраховані на дітей від 10 років. Новинкою вже зацікавились міліціонери і педагоги. Вони впевнені, що книжка має стати настільною для кожного підлітка. Закон у малюнках вивчав і Геннадій Стамбула.
Це сучасний погляд на казку про Буратіно. Картинки тут зовсім не дитячі. Ось вбивці Карабас-Барабас та Дуремар. А це вже сам головний герой переступив закон. Повідомив про мінування школи. Ці ілюстрації – справа рук Вікторії Делес. Вона і автор ідеї.
У меня Буратино на мотоцикле, у меня Буратино с мобильным телефоном. Они ездят в метро, они носят джинсы, футболки и кеды.
Ідеї книжки у міліції сприйняли на ура, адже кожне десяте правопорушення в Україні здійснюють підлітки. Дітям потрібно пояснювати, за що їх можуть покарати.
Когда-то родители это упустили, потом педагоги не заметили, там воспитатели в садике, все, вот, даже милиция это не заметила, да, там сказала ай-яй-яй просто, не объяснив, а что будет, если я буду продолжать так делать.
12-річному Богдану так ніхто і не зміг пояснити, що таке добре і що таке погано.
Мама сидить, батько лишив батьківських прав.
Хлопчик виманив у однолітків з десяток мобілок і продав їх. Тепер 3 роки Богдан проведе в спецшколі, а коли вийде, обіцяє дотримуватися закону та здійснити свою мрію.
Хочу стати таксистом.
Комікс про кримінальні пригоди Буратіно вже розглядають і в Міністерстві освіти, каже одна з авторів Галина Полійчук.
Планируется, что это будет большой социальный проект.
Автори кримінального кодексу запевняють, далі буде. Незабаром розпочнеться робота ще над сімейним кодексом для дітей. А ця книга, можливо, стане настольною для кожного підлітка. Геннадій Стамбула, Сергій Килимник, Валентин Беліч. Новини, телеканал «ІНТЕР».